Вітаю вас на майстер-класі «Як малювати квіточку шипшини». В першій частині ми малювали з вами ескіз, а зараз ми будемо малювати з вами фарбами. Розпочинаємо малювати з пелюсточок. Я малюю гуашевими фарбами рожевий на кінчик кармін. Рожевий я теж створила на основі кармінового кольору. Білу фарбу додала кармін. І перехідними мазочками, не поспішаючи, малюємо кожну пелюсточку. У мене пелюсточки схожі на сердечка, тому я спочатку малюю зовнішні краєчки, а потім всередині. І кожна пелюсточка у мене виходить з 5 мазочків. Можна додати в центрі, до речі, рожевий на кінчик білий. Тоді пелюсточка наче буде сяяти зсередини. Наступний крок – це виписка прожилочки. Я малюю котячим пензликом, карміном. Кожну пелюсточку виписую у напрямі до центру квіточки. Повертайте аркуш, як вам зручно. Далі ставлю жовту серединку піпеточкою і зубочисткою ставлю крапочки, пилок такий. Наступний крок – це я малюю бутончик, а далі зеленою фарбою малюю напіввідкриті пелюсточки. Можна дві намалювати, а можна ось так три намалювати. І продовжую цим пензликом круглим малювати стеблинки. Головну стеблинку, стеблинку для листочків. Листочки у мене такі дрібні. На одній гілочці буде 5 листочків, але це маленькі зубчаті листочки. Світло-зелений на кінчик яскраво-зелений. Можна брати будь-які кольори на кінчик, і кармін, і жовтенький можна брати, які вигадаєте, як вам схочеться це намалювати, як вам це побачиться. І ось так малюю повністю гілочку і 5 маленьких листочків. Не поспішайте, насолоджуйтесь цим процесом. Спостерігайте, як народжується краса з-під вашого пензлика. А з іншого боку у мене великий такий листочок, ось він теж зубчатий. Малюємо його перехідним мазочком теж. Поки в мене зелена фарба на пензлику, я намалювала ще такі протягнуті листочки вздовж стеблинок, щоб вони не були пусті. Можна малювати як від стеблинки ці листочки, як і навпаки, ззовні і до серединки, в напряму стеблинки.
Наступний крок – це виписка цих листочків, які ми вже намалювали. Я малюю котячим пензликом ці прожилочки. У мене світло-коричнева фарба. Можна намалювати ці прожилочки і більш світлим кольором, наприклад, білим вибіленим, або темно-зеленим кольором. Як вам схочеться, як ви побачите, як буде доречно до вашої мальовочки. Відчувайте, які кольори вам будуть подобатися саме в цей час. І великий листочок теж треба виписати, зробити ці прожилочки. Ось так виходить, вже в мене майже готова мальовочка. Залишилось поставити крапочки на листочках, по декілька крапочок. У мене жовтенькі крапочки. І вийшла ось така гарненька мальовочка з квіточкою шипшини. Спробуйте і ви. Гадаю, у вас все буде добре. Дякую за підписку, сердечка і коментарі.